Неділя 15 червня на марафону «Варто» заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на 15 годину маємо такі. На Полтавщині у Кременчуцькій громаді триває ліквідація наслідків російського обстрілу. За повідомленням повітряних сил ЗСУ, окупанти атакували вночі ракетами і дронами. Зафіксовані влучання та падіння уламків у 6 локаціях Кременчука. В ОВА заявили, що росіяни поцілили по об'єктах енергетичної та сільськогосподарської інфраструктури. Там виникли пожежі, їх уже локалізували. Відомо про пошкодження житлових будинків і транспортних засобів у Чутівській громаді, а також лінії електропередач. Росіяни запустили по Україні майже 200 ракет і дронів цієї ночі. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, знешкоджено 167 ворожих цілей. Серед знищених 111 безпілотників, 2 кинджали, по 3 «Іскандери К» та «Калібри». Загалом окупанти, за словами захисників, запустили 183 шахеди, а також дрони-імітатори, 2 аеробалістичні кинджали, балістичну ракету «Іскандер-М», 4 крилаті «Іскандери К» та 4 «Калібри». Основним напрямком удару була Полтавщина. 5 атак ворога відбили наші захисники на Куп'янському напрямку. Росіяни наступали у районах Кіндрашівки, Петропавлівки та біля Голубівки і Новоплатонівки, повідомили у Генштабі. Ще 3 атаки Сили оборони відбили на Харківському напрямку. Як минає доба у самому Харкові та області? Дізнаємось від Світлани Шекери, наша кореспондентка зі студії наживо. Світлано, вітаю тебе і одразу передаю тобі слово.
Вітаю, Анастасія. У Харкові третя спокійна ніч, та ми ще й досі не можемо виспатися після тієї хвилі ударів, які росіяни завдавали по Харкову майже протягом цілого тижня. У Харкові рятувальники продовжують розбирати завали на місці прильотів, які сталися у ніч проти четверга. Верхолази-рятувальники демонтують аварійні конструкції, розчищають завали, прибирають будівельне сміття на місцях прильотів. Росіяни ж продовжують атакувати прикордоння. За даними Харківської обласної військової адміністрації, протягом минулої доби застосували 4 некеровані авіаційні ракети. Постраждалих, на щастя, не було, і це найголовніше. У Куп'янську є пошкоджені будинки. І зараз з Куп'янська волонтери продовжують вивозити, евакуйовувати людей. Вони вивозять їх невеличкими партіями, невеличкими машинами, тому що роблять це під загрозою FPV-дронів. Люди, які виїжджають, вони вже змучені, знесилені постійними обстрілами. Вони постійно дивляться в небо, тому що FPV-дрони на оптоволокні полюють за цивільними. Ударних. І ось волонтери передали мені сьогодні відео із сьогоднішньої евакуації.
Подивіться, будь ласка, як виглядає Куп'янськ сьогодні. Волонтери з організації «Троянда на руці» сьогодні вивезли декілька людей. Люди, які пережили удари полуторатонних керованих авіабомб, а сам Куп'янськ, будинки частково згорілі, розбиті дитячі садки, потрощені прильотами дерева, які лежать на дорозі. Будь ласка, подивіться без коментарів, що відбувається в Куп'янську саме сьогодні.
Вулиця Садова. Тут ми забирали людей. Слава Богу, що вони всі виїхали. Ті, що ми встигли вивезти. З цих дворов ми забирали людей. Оце був, щоб ви понімали, садик. Капець, ми не проїдемо тут, на жаль. О, ужас, ужас. Куп'янськ равняют. Не то слово. Стреляют. Люди, евакуюйтесь завчасно.
Вже зранку повітряні сили повідомляли про небезпеку застосування на Харківщині керованих авіабомб, а в Дергачівській громаді в небі фіксували ворожі БПЛА. На прикордоння летять молнії, тож не ігноруємо сигнали повітряних тривог. Анастасія, це в мене все на цю хвилину. Студія.
Дякую, Світлана, за докладну інформацію. Про останні новини з Харківщини нам розповіла Світлана Шекера. На Херсонщині окупанти полюють на цивільних за допомогою дронів. Як повідомили в ОВА, після атаки російських безпілотників поранено місцевих жителів у Кіндійці, Дніпровському районі Херсона та Антонівці. Усіх їх ушпиталено. Загалом за минулу добу внаслідок обстрілів окупаційної армії один чоловік загинув у Микільському, поранена жінка у Білозірці. Ворог атакував 30 населених пунктів області, накривав мінометами, артилерією та авіабомбами. Пошкоджена багатоповерхівка та 10 приватних обійсть. Понівечено стільникову вежу, газогони, господарчі споруди та приватні автівки. 80 обстрілів за добу пережила Сумщина. Росіяни скинули на область понад 20 ВОГ з БПЛА, били керованими авіабомбами, обстрілювали з РСЗВ, атакували FPV-дронами. За даними ОВА, найбільше потерпав Сумський район. На Дніпропетровщині ліквідовують наслідки російських обстрілів. Як сповістили в ОВА, окупанти накривали вогнем з артилерії та РСЗВ. Пошкодження зафіксували у трьох громадах Нікопольського району – Червоногригорівській, Покровській та Марганецькій. На території приватного підприємства зайнялася пожежа, пошкоджені сонячні панелі, легковик. Понівечені також два приватні будинки, зачепила газогін, люди не постраждали.
На Донеччині двоє людей поранені унаслідок російських атак, як повідомляє обласна поліція. Це сталося у Мирнограді та у Покровську. Загалом за добу зафіксували майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали 26 цивільних об'єктів, з них 14 житлових будинків у містах Білицьке, Костянтинівка, Краматорськ, Мирноград, Покровськ, Родинське, селах Андріївка, Дмитродар'ївка, Новий Донбас, Плещіївка. Окупанти били різноманітними дронами з РСЗВ та артилерії. Унаслідок обстрілу зі смерчу у Костянтинівці істотно понівечені 5 багатоквартирних будинків, гаражі, автомобіль. Чотирьох людей поранили росіяни на Запоріжжі. За повідомленням тамтешньої ОВА, ворог завдав по регіону майже 500 ударів. З авіації окупанти обстріляли Лежине, Кам'янське, Гуляйполе, Ольгівське, Щербаки та Полтавки. Крім того, атакували понад 300 безпілотників, били з РСЗВ та артилерії. Є пошкодження приватних домоволодінь, квартир, автівок, об'єктів соціальної інфраструктури, нежитлових будівель. Ще 1200 тіл повернули в Україну згідно з домовленостями у Стамбулі щодо репатріаційних заходів. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. І додали, російська сторона стверджує, що тіла належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Тепер слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС проводитимуть експертизи та ідентифікацію тіл. Атаковано підстанцію у Калінінграді. Про таке повідомляє низка українських ЗМІ з посиланням на джерела у розвідці. На підстанції спалахнула пожежа, як наслідок знеструмлено об'єкти російського ВПК та армії. Попередньо збитки для росіян становлять майже 5 мільйонів доларів. Вибухи пролунали сьогодні у російській Єлабузі. Користувачі соцмереж публікують відео, на яких видно дрони, дим та пожежі. У Єлабузі розташований завод, де виготовляють безпілотники, зокрема ударні дрони типу «Шахед». Зранку у російських аеропортах Іжевськ та Казань, Республіки Татарстан та у Ніжньокамську, що в Удмуртії, обмежували польоти. Це не перша атака на завод у Єлабузі. Про вибухи місцеві жителі вже повідомляли у квітні цього року. Щонайменше 10 ізраїльтян загинуло, понад сотню поранено унаслідок іранських ударів по півночі та центру Ізраїлю. Зокрема, більш як 15 балістичних ракет іранці спрямували на Хайфу. В одному з районів зайнялася пожежа. Країни обмінюються повітряними ударами третій день поспіль. Раніше в армії оборони Ізраїлю заявили, що поцілили 4 критично важливі будівлі на ядерному об'єкті в іранському Ісфагані. Зокрема, заводи з конверсії урану та виробництва паливних пластин. Тегеран заявив про загибель майже 80 мирних жителів унаслідок ізраїльських ударів. Ізраїль наголошує, цілиться лише по військових та ядерних об'єктах на території Ірану.
כוסי חיל האוויר מפעילים גל תקיפות נגד תעשיות צבאיות אסטרטגיות, יעדים בתוכנית הגרעין ונגד בכירים בצמרת הנהגת הטרור האיראני.
Прикладом такої цілі є підземний об'єкт, який ви зараз можете бачити на екрані, розташований у Хора-Рамабаді на заході Ірану. На цьому місці було знайдено пускові шахти та десятки ракет, що зберігалися в підземних тунелях.
מדובר במטרות משמעותיות שנמצאות בלב ליבה של איראן ובשלוחות הטרור שלה.
Це важливий об'єкт, який навіть фігурував у пропагандистському відео іранського режиму в минулому.
דוגמה למטרה כזו היא האתר התת-קרקעי שאתם יכולים לראות עכשיו על המסך.
Він був уражений, а високопосадовці, пов'язані з ним, були ліквідовані.
הוא ממוקם בחורמבד שבמערב איראן.
Ізраїльська військова операція в Ірані триватиме кілька тижнів. Про таке повідомила CNN із посиланням на власні джерела у Тель-Авіві та Вашингтоні. За їхніми даними, Білий дім знає про плани Ізраїлю та негласно їх підтримує, а тривалість конфлікту залежатиме від реакції Ірану. Тим часом Сирія, Йорданія та Ірак оголосили про закриття повітряного простору після ракетного удару Ірану по ізраїльському місту Хайфа. Крім того, Ліван скасував авіарейси після того, як у небі над Бейрутом помітили іранські ракети. Німеччина, Франція та Велика Британія готові провести негайні переговори з Іраном щодо ядерної програми Тегерана, аби у такий спосіб домогтися деескалації ситуації у регіоні. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, який перебуває з візитом на Близькому Сході. На його думку, ядерна угода – це головна передумова для врегулювання військового конфлікту, а також того, що Іран не становитиме небезпеки для регіону, Ізраїлю або для Європи. Вадефуль також впевнений, що для досягнення миру на Близькому Сході необхідно зусібіч тиснути не лише на Іран, а й на Ізраїль. У Канаді готуються до саміту Великої Сімки. На порядку денному і війна РФ проти України. Саміт відвідає Володимир Зеленський, президент України, серед глав держав, які не входять до G7, але були запрошені. Очікують, що він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів, який прибуде до Канади сьогодні ввечері. Основна програма саміту розпочнеться у понеділок. Утім, двосторонні зустрічі між деякими лідерами можливі вже сьогодні. А поблизу місця проведення саміту вже очікують на протести.
G7 is good for Canada and coming to Canada and give us some world exposure.
Саміт Великої Сімки – це добре для Канади. Це дає нам певну популярність у світі, та я не очікую надто багато.
And yeah, I'm not expecting too much.
Якщо ж хтось збирається влаштувати протести, це їхнє право.
I mean, they'll be protesting and it's their right to protest.
І добре, якщо всі вони поводитимуться чемно.
So I think it's all good.
Нині у світі точно настав час, коли лідерам потрібно розмовляти одне з одним.
I think it's definitely a time in the world when leaders need to be speaking to each other.
У нас багато геополітичних подій.
We've got a lot of things going on geopolitically.
Однак я не впевнений, що всі лідери сідають за стіл переговорів добросовісно, тож не дуже оптимістично налаштований щодо того, що G7 призведе до чогось суттєвого.
I don't know that I have a lot of confidence that all the leaders are coming to the table in good faith, though. So.
Наступний випуск новин о 16-й, а зараз на марафонну стежку заступає Ірина Баглай. Колего.
Дякую, Анастасія. Росіяни атакують на кількох ділянках фронту. Сили оборони нарощують статистику втрат ворога. Новини з передової вже за кілька хвилин у нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.